Заморожений кефір даємо розтанути, ставимо на дуршлаг. Ось получаємо таку масу. Потім ставимо під гніт в марлю. Після того розкриваємо. Викладаємо на посуд, можна трішки підсолити, як на мене. Ось вам і Філадельфія.
Тож, друзі, хто полюбляє е, м'який сир Філадельфію в домашніх умовах дуже просто, дуже швидко, зручно і недорого. А смачно. Тож, беремо відразу, дегустуємо. У мене ось така чашечка. Наповнюємо сирочком. Хто бажає, можете додати трішки мазіка. Е, будь-які інгредієнти. Можна часничку додати, хто полюбляє. Беремо ікорочки. Ікра Голд Веслоніс від фірми Gold Ikra. Рекомендую, дуже смачна. Я вже два роки е, замовляю. Беремо пару ікриночок, зверху на наш сирочок і куштуємо. М-м. Друзі, це так смачно. Нічим не поступається сиру Філадельфія, який дорогущий у нас в магазинах продається. Смакота.